Привіт, мене звати Єгор Фелюст, і сьогодні для Суспільного ми розмовляємо з "Хамерман знищує віруси", які вперше за своє двадцятирічне, понад двадцятирічне існування приїхали до Чернігова. Перед тим, як ми з Альбертом домовлялися про цей приїзд, я одразу і спитав, і попросив паралельно Альберта про те, що а можна якось трошки е, попроще зі сценічними, типу, костюмами і виступами, тому що е, ну, важкувато у Чернігові зі сприйняттям цього.
Ми перший раз офіційно виступаємо в цьому місті.
Після початку повномасштабного вторгнення, після того вже як активні бойові дії згасли, так би мовити, багато гуртів їздять саме турами Україною. І от ви відчуваєте різницю про те, що як було раніше, ну, за вашу там двадцять плюс історію, і як зараз аудиторія сприймає саме ваші виступи?
Я би сказав навіть, що більше людей ходить, і вони більше, і вони більш активні на концертах, вони більше, ну, як сказати, більш активно отримують задоволення.
Ну, це факт. А от що, ну, саме в плані сприйняття, в, в тому сенсі, що от ми починали розмовляти про консервативність і там, типу, таке пофекання в сторону такої музики, не будемо згадувати ті, блін, хайпові історії про, типу, там, освячування, судові позови і так далі.
Ага.
От воно сунулося в сторону, типу, сприйняття і да, це класно, чи навпаки, ну, що це?
Зараз взагалі мова йде не про те, на які частки ми ділимо цей пиріг маскультурності, і хто там більш ходить або не ходить, або хтось когось більш заборонює.
Угу.
А до того, що має з'явитися якийсь такий, типа, толер. Толер інакшого. І, бо якщо він не змі, не з'явиться, все, що роблять хлопці і, і дівчата на фронті, воно буде просто марне, воно, ми його і все. Якщо в нас а, не з'явиться а, певна повага а, до якогось інакшого, незрозумілого, якщо вона не з'явиться, нічого не буде. Бо е, вся демократія, вона будується тільки на тому, що ти не йдеш вбивати е, будь-що, що відрізняється радикально від тебе, а ти вчишся е, якось комунікувати і виживати з цим. Я хочу згадати перший свій в своєму житті класний фантастичний фільм «Ворог мій» американський. Там, де, значить, в одному окопі, там, до речі, так само, типу, воєнний контекст, в одному в окопі опинилася людина і human, і той, і alien. Да? І вони, навіть в них з'явилася спільна дитина. От, я про що хочу сказати, що ми навіть не уявляємо, скільки ми можемо отримати зиску від того, що ми, ну, не просто, знаєш, будемо якось виставляти всі свої е, одразу, значить, активи і претензії отак от на кон. А якщо ми просто, знаєш, зробимо півшажочка назад, скільки ми отримаємо, скільки Україна отримає від того зиску? В нас почне все, типу, бурхлить.
Да, я думаю, що толерантність сама собою не з'явиться ні, ну, ніяк, тим більше в військовий час, коли всі травмовані і напружені, і знервовані.
Тому треба всіх.
Знервовані, да. А цей, а просто, ну, треба, от ми приїхали в Чернігів, можливо, щось побурлить після цього. Другий раз, третій раз приїдемо, вже бурлити буде менше. Просто треба показувати, ну, показувати щось різне е, людям, і вони, принаймні, ну, вони звикають до того, що різне є. Е, якщо боятися входити в консервативну аудиторію, ну, таким, як ти є, то нічого ж не зміниться.
Ну, звісно.
А просто тут, тут просто треба заходити і робити потрошку, потрошечку, лупитись у скалу.
Тут іще є один типу, такий момент. Тут є, типу, такий, типу, момент, що ми живемо зараз е, е, типу, в суспільстві, яке е, само себе бачить як, типу, нове суспільство, а суспільство нового часу, а насправді це, типу, дуже патріархальне суспільство, яке ґрунтується на, на цих самих патріархальних засадах. І все. І все. І ми е, зараз витягнули е, з патріархата найгірше, коротше.
Угу.
Найгірше, і от, от, от воно так, воно так, типу, і.
Мені дуже часто приходять в голову думки про те, що у Японії після Другої світової війни там, так би мовити, влада дала типа, зелене світло на розвиток культури, вона його ніяк там не, не стискала, не пригнічувала. І це от і в Кореї в тому числі, і це свого, це там через двадцять-тридцять років призвело до того, що у Японії є окрема сцена. Ну, звісно, вона локальна, але тим не менш чимось виділяється. Про корейську там, типу, поп, або я, ну, певно, вже не буду розповідати, ви і так знаєте. Чи можливо у нас це, от насправді, саме після того моменту, як ми переможемо, що типу, ми не беремо, не будемо брати от до уваги, що типу, держава просто на самотьок, так би мовити, пустить оцей культурний розвиток. Ну, типу, от, от як ви це бачите?
Ну, я, по-перше, хочу сказати, що, типа, що західний вплив, а, власне, американський, на Японію почався а, раніше, там ще в першій половині дев'ятнадцятого століття, коли американці збудували там а, перший а, пивний комбінат, а, і коли вони протаранили оцю, типа, а, закритість японського суспільства від будь-якого інакшого, а, там одразу після цього почалася,
Чи бачите це ви, ви це взагалі? Да. Так, так. Угу. Вестернізація. Ну.
можна назвати це так, але там почали виробляти, типа, всякі алкогольні напії.
Угу.
Ви ж знаєте зараз, що, типа, японський віскар це, ну, типа, це топ of the top. Нам не треба нічого е, взагалі міняти, в нас вже все, все є. Нам тріб, ну, якщо е, метафорично е, <clears throat> виражатися, нам треба тільки е, єдине, що умови, щоб пішов дощ, і оце все, типа, дало сходи. І все, в нас все є. В нас музика. Я от був на, нещодавно, кілька днів назад, на, на Альбертовському проєкті е, Де він популяризує, оце, що називається лагідна українізація, ну, лагідна, кайфова, да?
Угу.
Коли ти приходиш на концерт, тобі виходить отакий, типу, бородата тітка в платі, е, ну, е, розказує про е, унікальність української естради сімдесятих, і потім гурт, який грає, ну, круче, ніж Квін.
Угу.
Вообще, там, типу, такі професіонали консерваторські. І він грає оці самі пісні, про які розказував Альберт. Е-
Old School Ukrainian Funk називається це, да,
Фанк, да, да, да.
так, так.
проект.
І всі люди стоять і співають. Це не можна зробити, не можна пройти вперед, коли ти будеш е- регулювати суспільство тільки е- сокирою. От так треба регулювати. І все. І, типу, і воно працює. В нас вже все. Нам треба тільки, щоб нам не заважали, бо в нас е, вже скільки, е, двадцять років е, були зрадники при владі, які нам, типу, ну, заважали рухатися вперед. Але там ще буде дуже багато срачей, буде ще дуже багато, так, буде дуже багато срачей, я зразу хочу сказати, з російською мовою, навіть якщо там не буде російських сенсів, але просто як, типу, що цей інструмент залишиться. От ми були в Одесочці, там, е, він там залишиться, але там люди.
Угу.
І треба буде якось вибудовувати комунікацію між е, різними е, значить, регіонами України, як це взагалі має бути.
А як от питання саме російської мови, ну, до вас? Я знаю, ну, не знаю, це, це факт, що багато російськомовних гуртів і артистів, вони або перекладають, або переходять на українську. І ну, я чудово розумію, що, можливо, це і не то, що елемент провокації, але вам і простіше доносити ті думки, які ви хотіли, але ну, вам же ж ну, пред'являли за це, чи ні?
Е, нам...
Та пред'являли.
Коли нам пред'являли?
Ну, в останній час, тобто, да? А, ні, це ти тоді.
Ну, після, після повномасштабки.
Після повномасштабки ну, були, були питання, що ми, ну, збираємося ми щось з цим робити.
Вот, вот, да.
Ну, у нас е, тут, е, ну, я би хотів, щоб це змінилося, але це не завжди можна змінити. Є просто пісні, які, е, ну, не перекладеш.
Угу.
Е, ну, тобто, там, якщо там...
Альберт заходить не з тої сторони. Я думаю, що, ну, ну, бешено.
Ні, я заходжу зі своєї сторони.
Я тобі от що хочу сказати і всім вам, що дивіться, якщо я написав е, текст класний російською, то це не значить, що я маю його при зміні обставин перекладати на українську. Я маю його перекладати на якісь, типу, ну, по... тобто я взагалі взагалі нічого не маю. Він класний, що з ним, що, що з ним робити? І е, мені подобається, чим мені подобається <clears throat> оце наша лібера, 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 оце свобода, укра...
Лізація. Угу.
свобода, яка зараз є в нашому суспільстві, що до нас приходять хардові фанати е, в Одесі, або у Львові, або в Тернополі. І взагалі питання мови не стоїть. Там стоять дуже багато інших питань, які ми, до речі, інспіруємо, але питання мови не стоїть. Не стоїть питання мови, бо мова, якщо ви не знали, да, це, по суті, інструмент. Ми зараз навішуємо на нього дуже багато, типа, якихось там, типа, додаткових, додаткових характеристик, що, типа, ну, там, типа, ідентифікація, вся, вся ця історія.
Угу.
А, але ж ми бачимо, що от, типа, є, наприклад, Труханов, до речі, він українською спілкується. Ну, Кличко, Кличко, Кличко.
Не чув, не чув.
От є, типа, Віталій Кличко, який е, так-сяк спілкується українською, але він е, пішов визволяти з е, СІЗО, е, наприклад, Труханова.
Труханова. Ну, дай Бог здоров'я.
І е, президент наш колишній Віктор Янукович, він спілкувався ж українською. А, і Азаров, він спілкувався українською. Тобто, знаєте, мова сама по собі, вона нічого не значить. Можна на українській мові зраджувати, можна і піляти бюджети, можна е, робити, що хочеш, але ну, якщо в тебе немає стержня людяного якогось, там мова ну, не визначить це. А будь-яка мова, вона, е, <clears throat> в неї є така типу, тяглість для того, щоб е, опанувати людину. Тобто проблема мови в чому? Що вона тримає людину за яйця. От.
Так, і вона тримає його в тому культурному контексті, до якого ця мова належить.
Так.
Ну, вот.
А, і, тобто в російському.
Тобто, якщо, типа, російська мова, то логічно, що...
Да, то вона тримає людину в російському, російському культурному контексті. Тому, ну, <laughs> ну да, ну да, ну да.
Ну, дивись, знав, не знав, але альбом Дорна дванадцятого року Росія вважає, вона там випускала, вона випустила навіть книгу про історію нової, звісно, що да, руської музики. І альбом Дорна українська, альбом Дорна українця вважають стартовим етапом створення руської нової поп-волни.
Да, хороший альбом, да. Хороший альбом був.
Це е, така типу, проблема, яку е, треба вивчати. От е, е, чому український виконавець, він таким, сином, таким чином себе якось просунув, що от воно так типу вважається. От нас ніхто не вважає е, російською, російським гуртом, хоча
Ну, у нас назва така, що ні один росіянин не виговорить, розумієш?
Ну, це правда, це правда.
<laughs>
У мене є гарний кейс, до речі, про Чернігів і консервативність. Коли сюди проект «Контур» приїжджав з Стасом Корольовим і Антоном Слєпаковим, з Варняканням. І у кулуарних розмовах під час виступу Варнякання, то ну, я не скажу, що дуже багато, але типу, не одна, не дві людини підходили, такі, типу, а що це за очень Кровосток? Ну, і от, будь ласка.
е, дивись, що я хочу тобі сказати, що е, е, патерналізм, так, е, він не залежить від е, взагалі мови.
Патерналізм, в смысле патерналізм.
Патерналізм – це певна, певне сприйняття світу і певна, е, певна картина світу. Так, да.
А, від слова патерна, а не від слова...
Е, а ти, да.
Я понял, да, да, да. Ага.
Тобто е, ставлення людей до себе і до інших, воно взагалі від мови не залежить.
Ні, це понятно, що, ну, подожди, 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 ні, це ж, ні, ну це ж може, ну, понятно, що е, е, там є люди хороші російськомовні, є люди хороші україномовні.
Так і що? Ну, що?
Це зрозуміло, це, ну, це, це не це.
Ні-ні-ні, я б сказав би так, що є люди погані україномовні.
А патер, я це зрозуміло. Мова ж не про хороші, погані, а про те, що, ну, типу, не залежить від цього поведінка, да, але залежить від цього культурний контекст, в якому ти знаходишся. Це по-перше. По-друге, ну, казати, що е, стать – це політика, і, і культура – це політика, все політика, а мова – це не політика. Ні, мова – це теж політика. Вона, ну, вона не, не нейтральна в цьому плані, в політичному. Тому казати, що типу, ну, це просто інструмент і, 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 і типу, який ні на що не впливає, він впливає дуже сильно. Я не кажу, що ти, якщо ти говориш і робиш пісні українською, то що ти стаєш там з... І, але, ну, ти все одно, ну, коротше, несеш російську культуру.
Е, повна хуйня.
Оце зараз не, не дисонанс, да, між вами.
Я з цим не згоден, звісно, і той.
Ні, ну ми ж, ну, типу, ми ж говоримо, коротше, ми сперечаємося в прямому ефірі.
А, і... Угу, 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 угу. Ні, ну ми зараз маємо... Коротше, ми зараз е, зайшли в таку, типу, сферу, що у вас не вистачить просто часу з, е, і, типу, і на флешках, типу, місця для того, щоб це, типу, все е, вирулити. Це, типу, дуже класна дискусія, мені здається, що вона має бути.
Угу.
Е, і, і що класно, що вона в нас є, принаймні. Е, і тут е, може бути дуже багато студій з приводу того, як і що... Е, так, так,
Да, це питання треба спокійно обговорювати,
Да, да,
так, так, так.
а не, типу, не
згоден, згоден,
Так,
наскакувати одне на одного.
згоден.
конечно, конечно, конечно.
Да.
Бо воно дуже тончакове, як і вся наша мова, ну, тобто, взагалі, як механізм мовний, так? Він дуже складний, дуже контроверсійний. І це просто, ну, Дерріда скільки, шістдесят років вирішував це все і е, е, помер, <laughs> врешті-решт. І, і так, так.
І все одно помер.
І не вирішив.
Хоча, хоч, так, хоча е, пропозиція його з приводу деконструкції була дуже слушна і все, але, ну, типа, ніхто не може зараз зрозуміти, як, власне, вона <laughs> все ж таки така працює, ця деконструкція.
Угу.
І е, е, давайте робити. Це е, може, е, мені здається, ця деконструкція може працювати не тільки в рамках мови, а й в рамках там, типа, якихось е, певних е, е, постмовних, типа, там, структур, там, чи е, навпаки надмовних. Ні, все-таки, все ж таки пост. <laughs>
Давай, давайте ми закриємо це питання щодо мови. І от ти згадував, що прийшов на концерт нового проєкту Альберта. З Альбертом ми також там окремо спілкувалися, що новий проєкт, який ви продюсуєте, це, певно, що одне і те ж саме, чи ні?
Ні, ні, це різне.
А, фанк, sorry, sorry, да.
Дивись, то, то фанк, а, а це е, молоді репери, е, яких ми продюсуємо.
Да, да, да.
Да, там скоро буде третій сингл.
Во. І от е, питання, виходячи з цього, ви як е, діди необразливо сцени, ви, ну, ви ж бачите, що зараз відбувається зі сценою, який там новий вибух, спалах, хвиля нової музики.
Ну, ну як діди, що...
Ви щось слідкуєте, відслідковуєте, можете якогось виділити з цієї хвилі? Чи взагалі цікава вам, вам вона? Бо я, знову ж таки, чую багато патернів, що це просто, типа, росі... хвиля російської перекладена українською через обставини, і все.
Ні, є таке, таке, звісно, є. Такі, таких артистів купа, які просто, ну, почали робити українською, тому що так треба.
Угу.
Е, ну, я спеціально не слідкую, я колись був там музичним журналістом, але, ну, зрозуміло, що постійно щось падає мені на вухо. Не такий новий артист, ну, не настільки новий артист, але от Кома-Кома мені дуже подобається.
От тобі моє плече, от тобі моя рука, глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай.
І мені подобалися його ці перші смішні треки, і нинішні такі щиро прості, зворушливі, які вже після, після початку війни, Великої війни пішли. Мені дуже подобається він. І він у нас був в Вовчику в ха зе ве гаражі на стрімі.
А я ходив на його рейв в Малій опері, абсолютно феноменальний.
Во-во-во.
А я хотів би сказати, що, типу, що е, через те, що в нас зараз е, своєрідний ренесанс е, культурний, в нас всього дуже багато.
Тобто... Угу.
І ми, насправді, гурт, який ми <laughs> продюсуємо зараз, це не перший запит. У нас було дуже багато варіантів різних, але ми зупинилися, ну, на цих чуваках, бо вони, по-перше, вони дуже молоді, і вони е, можуть зробити те, чого ми вже не можемо. Ну, вже там, типа, в них там в два рази більше тестостерон, умовно кажучи.
І причому вони розумні, як, ну, типа, як для свого віку, вони дуже, дуже розумні.
Так. Так, так. По-друге, в них дуже класний батько, власне, з яким вони, який робить для них музику.
Угу.
А, в нього такі скіли, що просто капець. От він сидить, я просто бачив, як це працює. Він сидить, вони там щось наспівали, він отак от на оці, як це хуй називається. Пим-пим-пим-пим-пим-пим-пим, все. І там, типу, ну, він за півгодини робить трек. І, і робить це дуже класно. Но вони дуже, типу, ну, вони задають правильні питання. От мені, знаєш, що здається, що просувається все, коли люди задають правильні питання. От вони кажуть, там, типу, е, е, як нам зробити приспів, щоб він відрізнявся від куплета, і щоб він більше там, типу, що там має бути, які там мають бути ключові слова, які там мають бути ефекти.
Угу.
Вони підходять як діти, які, е, знаєш, знайшли собі забавку, типу, класну, і вони е, хочуть зрозуміти, як е, зробити так, щоб вона була найбільш ефективна.
Як це працює, так? Да.
ефективна.
Їм Альберт е, дуже багато про музику розказує. Я їм розказую е, про, е, скажімо так, про більш е, типу, сенсову штуку. І раджу, е, які інтерв'ю подивитися, в яких розкриваються, значить, е, е, певні моделі соціальні, там іще щось там, типу. Е, і вони, ці, типу, чуваки, вони роблять такі тексти. Ми сьогодні в Чернігові, о, ми сьогодні запрезентуємо сингл, який вийде ще тільки через тиждень, але так,
О.
Даже, даже більше.
так, так, так.
Ну, його ніхто ще не чув.
Угу.
Так, його ще ніхто не чув, а, а ми сьогодні його запрезентуємо. Він просто він всіх порве. Я, ну, типу, я думаю, сподіваюся.
А от в контексті що молодих артистів, ви взагалі щось про Чернігів і про його сцену чули, знаєте?
Дим, димна суміш, так, але да, після
І все.
Нас сьогодні, от, е, типу, дуже класно приходити в гості, і нас сьогодні Сашко прокачав чернігівською сценою, типу, е, офігенно просто.
того, ну, цього сьогодні, да.
Так, да.
Рома Репях просто, Рома Репях, якщо ти мене чуєш, я тобі е, е, відсилаю луч респекта, і це, типу, дуже круто, бо такого е, психоделічного грува, як е, в Роми Реп'яха, я останній раз е, причащався, коли слухав е, цю Нейла Янга е, платівку саундтрек до, до Мерця. Це прям світовий рівень. Мені дуже подобається, що на, в нас в Україні дуже багато людей зараз роблять музику, яку можна презентувати отак, ну, типу, постав...
На світовому рівні, да.
Так! І вона буде відповідати, вона не буде там, не буде ніякої меншовартості, нічого.
Так. Угу. Е, мене, мене це найбільше цікаво, просто що ви знаєте про чернігівську сцену і можете щось виділити, щоб був типу неймдропінг від вас, від людей, у яких є просто дах авторитету. Так що, да, дякую вам величезно, що ви згодились на цю авантюру.
Дякую.
Я дуже радий особисто познайомитись. Все.
Побачимо, чим це скінчиться все.
Так, ну що? А? Чим?
Кажу, побачимо, чим все, все це скінчиться.
Осінь минає швидко! Мороз малює по вікнах! Скоро в нашій країні буде велике свято!